Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Сьогоднішня подія, безумовно, пов'язана ще і з Воскресінням Христовим. Ми розуміємо, що це свято, яке нас підсилює. І це свято не одного дня, це ті дні, які ми ходимо до церкви, в якому ми молимося, в якому ми сповідаємося в церкві і, звичайно, просимо знову ж таки сили. Сили, яка нас збереже, і сила, яка нас примножить. Тому давайте один одному вірити, допомагати, примножувати і не ділити. Я думаю, що ми з цим справимося, тому що ми з вами є сильні люди, працюємо в сильному університеті і представляємо найкращу, найсильнішу у світі націю, націю України. Тому дякую вам за те, що ви сьогодні зібралися, дякую нашим гостям, дякую Отцю, який завжди є з нами, був, є і буде. Ну і Всевишньому за те, що він з нами, з Україною, з нашим народом. Слава вам, слава Україні!
Кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. Ніженьками розтоптала, рученьками розплескала, рученьками розплескала. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Я ще вчора із вечора нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Була собі царівна, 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 була собі царівна, царівна молода. І враз прийшла до неї, до неї, до неї, і враз прийшла до неї відьма дуже стара. Засни, царівно, на сто літ, на сто літ, на сто літ, засни, царівно, на сто літ, на сто літ. І все заснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все заснуло тихим сном, тихим сном. І враз прийшов до неї, до неї, до неї, і враз прийшов до неї царевич молодий. Він поцілунком розбудив, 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 він поцілунком розбудив царівну молоду. І танцював весь білий світ, білий світ, білий світ, і танцював весь білий світ, білий світ. І всі кричали «Сла разом слава!» І всі кричали «Слава цій парі молодій!» Давайте подякуємо оплесками царівні, царевичу і відьмі.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Радість неба заявляє, Пасха красна не світає, радуйтеся щиро нині, бо дав щастя всій родині, бо дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
На запрошення організаторів Івано-Франківського медичного університету наш зразковий колектив Краснополля прибув із Солотвинської громади і привезли ми з собою гаївки. Дуже приємно мені, що у наш час активно впроваджується відродження саме наших українських традицій, давніх, забутих традицій. І ми десь витягуємо з глибини оті наші гаївки, які символізували пробудження природи, як символ Воскреслого Ісуса Христа після темряви, котра панувала, панувала на землі, все ж таки прийшло світло, прийшла радість, прийшло Христове Воскресіння.